Перші F-16 уже летять в Україну. Озвучено дату, коли вони почнуть бити ворога. Запорізький військком вкрав машин на 11 мільйонів. Черги до ТЦК. Хто у них стоїть та скільки часу треба, щоб оновити свої дані? Та у державі за останній рік значно побільшало мільйонерів. Хто вони і де взяли гроші? Вітаю, мене звуть Анастасія Дмитровська і далі говоримо про головні новини станом на цю мить. У Золочеві після ранкового обстрілу російськими терористами міста Кабами зросла кількість постраждалих. За останніми даними відомо про двох загиблих та шістьох постраждалих цивільних. Серед них 11-річний хлопчик. Пошкоджені адміністративні приміщення, будівля Ощадбанку, більше 20 автомобілів, а також знищено приватний будинок. Перші F-16 прибудуть в Україну вже після Великодня. Про це повідомив речник повітряних сил Ілля Євлаш.
А вже є якісь, можливо, дані чи орієнтири для громадян, коли F-16 на нашій території почнуть працювати? Приблизно хоч.
Так, є, після Пасхи.
О, так це ж вже дуже скоро.
Ну, звичайно, що ми не загадуємо ці всі терміни, оскільки зрозуміло, що вже декілька разів змінювалася ця дата, тому ми чекаємо.
Наступного тижня, так? Угу.
Наша задача вже працювати з тим, що нам нададуть. Ми не відповідаємо за постачання безпосередньо. Це вже питання до нашого вищого військово-політичного керівництва. Коли вони зайдуть в Україну, ми обов'язково про це з вами поговоримо.
Ну, але вже після свят, як то кажуть, да.
Абсолютно.
Раніше посол Данії Оле Екберг Мікельсен говорив, що перші літаки F-16 Україна отримає влітку. Також Мікельсен заявляв, що разом із літаками в Україну прибудуть системи забезпечення і обслуговування та наземні бригади. В Україні відчутно побільшало мільйонерів. Нині в країні 10 тисяч 700 мільйонерів, тоді як минулого року їх було 9,5 тисяч. А у поданих деклараціях задекларовано річний дохід у сумі 218 мільярдів гривень. І ось тут ви запитаєте, що із надходженнями податків у бюджет від цих самих мільйонерів? Надходження також кратно зросли. У цьому році додаткові зобов'язання до сплати в бюджет ПДФО становлять 4,8 мільярди гривень, що на 2 мільярди більше, ніж торік. Військового збору маємо 0,9 мільярда гривень, що на 0,4 мільярда гривень більше, ніж за аналогічний період 2023 року. Робота штучного інтелекту виходить на новий рівень. В українському МЗС заявили, що консульську інформацію від відомства тепер повідомлятиме штучний аватар Вікторія.
Шановні представники ЗМІ та громадськості, вітаю вас. Мене звати Вікторія Ші. Я створена Міністерством закордонних справ України з використанням технологій штучного інтелекту для того, щоб оперативно та якісно інформувати вас щодо консульських питань.
Її створено на основі реальної людини, української співачки та інфлюєнсерки Розаліни Бре. Тепер коментарі Вікторії Ші з'являтимуться на офіційних ресурсах МЗС України, вебсайті та сторінках у соцмережах, а також передаватимуться журналістам прес-службою МЗС.
Я буду виконувати низку завдань. Насамперед буду інформувати громадськість, доносити оперативну та перевірену інформацію консульської служби МЗС України. Буду повідомляти журналістам новини про роботу консулів із захисту прав та інтересів громадян України за кордоном.
Також у МЗС роз'яснюють, на кожному оригінальному відео консульської представниці буде розміщений QR-код, який дублюватиме текстову версію того ж самого коментаря на офіційній сторінці МЗС. У разі його відсутності відео фейкове. У Запорізькому ТЦК посадовець військкомату незаконно вилучав автівки у людей. Ще на початку повномасштабного вторгнення посадовець відповідав за мобілізацію транспортних засобів, але автівки чоловік обирав на свій смак. Так, в одному із підприємств на початку 2022 року він зумів віджати 4 вантажівки та мікроавтобус на загальну вартість 11 мільйонів гривень. Нині автобізнесмену у погонах загрожує 12 років ув'язнення. В Україні планують суттєво збільшити штрафи за порушення закону про мобілізацію. Правоохоронний комітет Верховної Ради розглянув правки до другого читання відповідного законопроєкту. Верхній поріг покарання пропонують збільшити до 25 тисяч, а для посадових осіб – до 60 тисяч гривень. Однак такий штраф не можна буде виписати, якщо дані про призовника ТЦК може отримати сам через держреєстри. Такі новини вже почали створювати черги коло військкоматів. Та чи справді люди кинулися оновлювати свої дані? Та чому для походу ТЦК знадобиться взяти відпустку мінімум на тиждень? Дивіться у сюжеті.
Нечуваний ажіотаж. Ось такі черги на медкомісію в ТЦК Києва. Черги настільки великі, що пишуть в соцмережах, потрібно брати відпустку на роботі.
Я прийшов на 6:20, записався 18-м, але черга стара прийшла, тому що вчора світла не було і їм переписали їх на сьогодні. І ще 28 людей зверху впереді стоять.
В чергах чоловіки розповідають журналістам, що приходять о 6 ранку, стоять по декілька годин, але розв'язати питання протягом одного візиту не завжди вдається. Іноді губляться якісь довідки, іноді немає світла. Хвилю ажіотажу біля військкоматів більшість чоловіків пояснюють ухваленням закону про мобілізацію. Мовляв, коли він набуде чинності 18 травня, усі масово ринуть оновлювати документи. Деякі чоловіки зізнаються, що ТЦК виявилися непідготовленими до напливу людей. Як вони планують приймати сотні тисяч чоловіків після 18 травня, невідомо.
Все банально просто. Вот не составляют списки Эти списки куда-то деваются. Вот я вчера здесь стоял целый день, а прихожу, у меня из того списка уже нет.
Велетенські черги біля військкоматів – це не добровольці на війну, зауважив керівник прес-центру Полтавського обласного ТЦК та СП Роман Істомін.
Якщо казати про станом саме на протягом останніх днів, черги дійсно трішки збільшились, але більше спостерігається не військовозобов'язаних, які прибули, скажімо так, добровільно чи хоча б за повістками, а якраз військовозобов'язаних, яких присилають підприємства для бронювання.
Черги не лише біля військкоматів, а й біля сервісних центрів МВС. Українці масово почали переоформлювати авто після ухвалення закону про мобілізацію, оскільки в Україні мобілізуватимуть автомобілі підприємств, організацій і звичайних громадян на потреби ЗСУ. Кількість реєстраційних операцій з початку квітня зросла аж на 42%. Найбільше спостерігається попит на перереєстрацію по договору купівлі-продажу та дарування. Водночас правозахисник в ефірі телемарафону заявив, що людина, в якої вилучать власне авто на користь армії, знатиме про це вже по факту. Більше того, це входить в компетенцію таких органів, як СБУ, ТЦК та розвідка.
Людина по факту отримує від органу державної місцевої адміністрації розпорядження, в якому зазначено, що відповідно до мобілізаційного плану України ваше авто необхідно для залучення сил оборони. І в такому випадку я би обов'язково просив від місцевої адміністрації таке розпорядження, адже при інших обставинах це буде незаконно.
Обмежено придатних більше не буде. Цього тижня набуває чинності відповідний закон, який скасує статус обмежено придатний та зобов'язує пройти повторну медкомісію, щоб згідно з новими правилами визначити, придатні особи до військової служби чи ні. Також відповідно до нового закону придатних поділять на декілька категорій: повністю придатний, придатний до служби у вищому військовому навчальному закладі чи у ТЦК, придатні за окремими спеціальностями, наприклад, кандидати на вступ до вищого військового навчального закладу, а також придатні для виконання специфічних завдань.
Кому війна, а кому зайва можливість нажитися на будівництві доріг. У столиці посадовці Київавтодору разом із підрядними підприємствами «Київшляхбуд» та «Росдорстрой» вкрали на ремонті доріг 10 мільйонів гривень. На папері ремонт йшов із залученням дорогих матеріалів. На ділі засипали ями тим, що під руку втрапляло. Тому не дивно, що такі латки зникали вже після першого дощу. Пекельна ніч у Тбілісі. У ніч на середу спецназ спробував розігнати мітингувальників із-під стін парламенту. Силовики застосували кийки, сльозогінний газ та водомети. Водночас мітингувальники спробували заблокувати виходи із парламенту, щоб депутати не змогли вийти з будівлі. Після кількох спроб правоохоронці відступили.
Гаряче було, власне, і у самому парламенті, де під час обговорення закону про іноагентів знову почубилися депутати. Через сутичку демонстрантів і силовиків президентка Грузії Саломе Зурабішвілі звернулася до міністра внутрішніх справ Вахтанга Гомелаурі із закликом припинити розгін мирної демонстрації. Щонайменше 19 людей загинуло та ще 50 постраждало унаслідок обвалу швидкісної траси у Китаї. Трагедія трапилася пізньої ночі у провінції Гуандун. Магістраль рухнула в ущелину разом із автомобілями. Відомо про щонайменше 18 машин під завалами. І нині на місці працюють 500 рятувальників. Спалив будинок? Йди на роботу заробляти на новий. Так сказала господарка своєму котові, який випадково увімкнув індукційну плиту на кухні і підпалив будинок. Власниця хвостатого у вигляді покарання влаштувала його на роботу, щоб той відшкодовував збитки. Нині чотирилапий працює блогером і розважає глядачів на прямих трансляціях. Ба більше, вже й потроху заробляє, бо його ролики подивилося 8 мільйонів людей. Свіжу порцію новин дивіться вже сьогодні о 20:00 у прямому ефірі з Ігорем Цигаником. Також не забувайте залишити коментар під цим відео, підписуйтеся на наш канал і натискайте дзвіночок. До зустрічі!